Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Wall Street Journal наполягає на тому, що екстравагантний мільярдер Ілон Маск, який відомий своїми тісними зв'язками із колишнім американським президентом Дональдом Трампом, має також безпосередні контакти із російським очільником Володимиром Путіним і конфіденційно розмовляє з ним про найбільш критичні проблеми, які існують у сьогоднішньому світі. Wall Street Journal підкреслює, що такі контакти Маска, які, втім, як і варто було очікувати, спростовуються Кремлем, можуть мати негативні наслідки, якщо згадати про те, що компанії мільярдера пов'язані з інтересами національної безпеки Сполучених Штатів. Однак, як на мене, побоюватися того, що Ілон Маск розповідає своєму російському приятелю якісь американські секрети, не варто. Варто усвідомити, що система політичних поглядів Ілона Маска і Володимира Путіна є досить близькими. І саме тому мільярдер знайшов ключ до серця російського президента приблизно так, як він знайшов і до серця колишнього президента Сполучених Штатів. Саме тому існує можливість, що в разі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Америці і в разі, якщо Ілон Маск займе досить серйозну роль у новій американській адміністрації, російсько-українська війна закінчиться на умовах, що їх запропонує Володимир Путін Дональду Трампу, а зовсім не на умовах, які Дональд Трамп запропонує Володимиру Путіну. Те, що Ілон Маск виявився приятелем російського президента, здатним розмовляти з ним про найбільш цікаві моменти, пов'язані з їхнім спільним баченням майбутнього, мене не дивує. Адже, як відомо, Маск завжди намагався встановити такі ж контакти із іншим лідером тоталітарного світу, головою Китайської Народної Республіки та генеральним секретарем місцевої комуністичної партії Сі Цзіньпіном. Фінансові інтереси Маска у Китаї не є для когось секретом. Так чому ж людина, яка зацікавлена у власній ролі в авторитарному світі, не може шукати для своєї подальшої діяльності контактів з тим, хто вважається стратегічним партнером Сі Цзіньпіна? До речі, і про це говориться у дослідженні Wall Street Journal, яка повідомляє, що Володимир Путін на прохання Сі Цзіньпіна просив у Ілона Маска не розгортати супутникову мережу Starlink над Тайванем, тобто над цією територією, яка продовжує залишатися важливою метою для китайського лідера як об'єкт агресії у майбутньому. Ну а у минулому відомо, що Ілон Маск таємно розпорядився Деактивізувати Starlink над анексованим Кримом. І це, до речі, загальмувало наступ Збройних сил України на півдні нашої держави. Тепер ми можемо принаймні зрозуміти, чим керувався Маск, який сказав одному з американських чиновників, що якщо Україна буде звільняти Крим, Володимир Путін застосує ядерну зброю для захисту цієї окупованої території від її визволителів. І що це червоні лінії Кремля, які ні в якому разі не можна перейти. Сам Маск, звичайно, спростовує цю інформацію, як і будь-яку іншу інформацію, пов'язану з його реальним життям. Але, як бачимо, тепер ми можемо принаймні зрозуміти логіку мільярдера, який був використаний Володимиром Путіним для того, щоб захистити територіальні надбання Російської Федерації у найбільш непрості для Збройних сил Російської Федерації часи. Як і багато інших західних політиків і бізнесменів, і не тільки західних, які намагаються легалізувати свої взаємини з Путіним, Ілон Маск намагається використати в цій ситуації українського президента Володимира Зеленського. Ми дізнаємося про те, що Маск двічі розмовляв із Путіним на прохання українського президента, обговорюючи з російським лідером гуманітарні проблеми. Ну і в цій ситуації ми можемо зрозуміти, що такі прохання Зеленського якраз і давали Маску можливість пояснити, принаймні, американським чиновникам чи представникам спеціальних служб, занепокоєних його контактами з російським лідером, те, що насправді ці контакти відбуваються виключно на прохання українського президента. Ну, а які розмови Маска з Путіним відбувалися тоді, коли про це просив Володимир Зеленський, а які відбувалися тоді, коли в цьому була обопільна зацікавленість Маска і Путіна, це вже, як ми розуміємо, Маск своїм співрозмовникам десь у Держдепартаменті чи у Центральному розвідувальному управлінні Сполучених Штатів не доповідав. Навіщо це йому? Таким чином, ми можемо чітко сказати, що зараз, за кілька днів до президентських виборів у Сполучених Штатах, ми можемо чітко уявити собі, що існують люди із величезними статками і величезним впливом на американське політичне життя, які готові грати у зрозумілій для них команді цінностей. Тільки це не команда Сполучених Штатів, а команда президента Російської Федерації Володимира Путіна. Що уявлення Володимира Путіна про світ є набагато більш зрозумілим для Ілона Маска, ніж уявлення його власних співвітчизників, які сьогодні допомагають Україні і сподіваються, що цивілізований світ ще здатний зупинити сповзання нашого з вами життя до перемоги авторитарних режимів, які вже йдуть шляхом фактичного послаблення ролі Заходу. І що, як колись писав про це засновник радянської Росії Володимир Ленін, є такі бізнесмени, які готові продати тобі мотузку, на якій ти їх потім будеш готовий повісити. Саме такою людиною, яка із величезною радістю і ентузіазмом вручає цю мотузку Володимиру Путіну, є американський мільярдер Ілон Маск. Ще однією людиною, яка конструює таку мотузку і готується до повернення до Білого дому, є американський мільярдер Дональд Трамп. І союз Трампа і Маска, які вже готуються піднятися на шибеницю разом із громадянами Сполучених Штатів, є абсолютно логічним, якщо подумати, що обидва ці бізнесмени захоплюються авторитарними особистостями і намагаються бути схожими на них. Ось тільки виникає питання, де в цьому симбіозі Маска і Путіна місце для погляду Дональда Трампа щодо небезпеки китайського економічного і воєнного впливу у майбутньому. Чи Дональд Трамп буде готовий поступитися і цією своєю тезою заради фінансових інтересів одного із своїх найбільших донорів у передвиборчій кампанії 2024 року Ілона Маска? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!